Так, ми ніяк додому не доїдемо це. Ще до Слави Петровича заїхали всі в гості.
А кримачак ще по сравненню з тими саме лучше.
А.
Оце ось голуб'я у вас молоде.
Молоденьке ще посіяло то.
Екскурсія.
Ну, покраще от тих. Воно таке вроді крило, і так і хвостика вроді питається держати, як положено.
Так, ідемо. Йдемо на екскурсію.
Ну,
Слава, ти їх виганяєш?
Ні-ні-ні, я просто показати голуба.
отут я, отут я бачу голубят чоловікам багато.
Да, воно одне й пропало.
Молодняк іде як з води. Не надо, а де той голуб?
А я хочу ще показати.
Купорос, я бачу в водичці, да?
А, це цей.
Це їх трошки й хрипить. Скільки під оце недавно.
А, покрив.
Га. Оце голуб Михайла Васильовича Белікова.
Ага. Ага.
Дітей чудових дає. Єсть.
Понятно. А ну пусти його так чуть.
Угу.
Не надо кидать, пусти.
Ні-ні.
Это не мое.
<laughs> Почекайте.
Ні-ні.
Не підмітає хвостом, ні?
Да-да.
Это не мое.
Ні.
Да-да.
Да.
Оце голуб авторитетний, провірений. Не раз. Не раз радував.
А бачите, які крила в нього, чи не бачите?
Да.
Які? Отако.
Не такі.
Ну,
Отако. Не отако, отако.
да. Да.
На холодець.
Є. <laughs> Ну, як вихватиться, то крила наперед, вище середньої, да.
Та ні, ви ще середній ви не бачите.
Ну.
Ви ще середній. Голуб отут. Накинув він должен, а потім чим вище, тим краще должен бути.
Ага.
А то, що він в точках буде, ви скажете, вон глянь, що він там творить.
Зрозуміло.
От вишки тут, цих вишок хороший голуб не злетить у вас, щоб ви знали. Вони будуть злітати і стовбом угору. А де генічного покажіть мені, хоч одного. Якщо є. Чи вже нема?
Ну, такого в чистоті немає вже.
Все я зрозумів.
Да.
Все.
Ну, ще там воно будка є. Вон, бачите?
Та я бачу, любитель хороший, но
Ага.
вітер малий для них.
Уже і малий. От ми їхали, був нормальний.
Для них вітер малий.
А вже і малий, да.
Так, для цих голубів вітер малий, Петрович.
Да.
Я бачу, хто такий.
Як у Брусилові. Вітер надо, кинув. А для цих голубів вітер.
Та так якщо ще днів з тиждень не поганяєш, вже й присіли. Ну так якщо вітерець і кожен день штурмуєш, то є ще результат.
Та я. Конечно, конечно.
А так коли то дощі були.
Конечно. А там що, еліта?
Та там теж таке в пошуку, таких, щоб конкретно і нема авторитетних.
Ото.
Слава, а то жовті, що там вивелися, да?
Да, там.
Отам вивелися, да?
Да.
Петрович, ото тихенько освободіть оту будку, перекиньте сюди, туди, пустіть туди пару цих шовльонів було і починайте в тій будці формувати костяк.
Ага. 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 Ну, пішли туди, щоб побачити.
Костяк формувати. Главное губаду, племенной материал.
Так.
Если буде племенной материал, будуть голуби.
Екскурсія.
А с медведя слон не получится, щоб ви знали.
Да.
А що, тут для вольєр дуже добротний. Петровича руки золоті, самі оце робили, да?
Да.
Да, це сам робив, да.
Руки золоті у Петровича, ти глянь,
Так.
Я сварщиком.
чудеса творить.
Ви гляньте, які вишки, ну бачите, яка вишка, гляньте, красавиця вона.
Та я дивлюся, ти що? Цей вишки, якщо голуба туди хорошого дати, і там стой, поманив він отако, тут душа буде рватися.
А.
Якович, заходьте сюди.
Та не хочу.
Та сюди на ступень.
Ідіть, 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 що не хочу.
Ще голова закрутиться від птиці хорошої.
Ні, тут я не високо.
Чого? Ага. Заходьте.
Ну зроблено так, що куниця не залізе, ласка залізе подали.
Ні.
Залізе. Ви знаєте, що таке ласка, ні?
Ага. Да.
А таке як воно.
Ласка ніколи горя не приносила, скільки вони є і живуть тут по вулиці.
Да? Значить їх нема. Чи живуть ласки?
Є, я бачу.
Ви знаєте, вони страшні.
Маленькі, да. Куниця, да.
О, ви що? Та тут можна таку птицю держати, місце, тут 20 штук елітних голубів держати. Ви що?
Мені треба ті голубятини.
Та не надо, <laughs> не надо нічого. Ось старого голуба старий непоганий у вашого цього.
Да.
Ось оцей. Голова така. По старим голубам. Такий старий у нього не непоганий.
Да, голуб покривається і закритий тут із-за цього, да, і стойкий.
Я бачу, що це, я ж бачу.
Да. Хороший голуб, авторитетний.
Оцього авторитетного ставить іще з десяток таких, щоб молодіж тоді торцову гнать з ними. І все. А цих цюрпу наварили, ми з Ніколаєвичем приїдемо.
Ви задумайтесь, Петро.
Слава, за купороси, так, клиш?
Да, в водичку додаю раз у тиждень трошки купороса.
Купорос мішаний?
Купаються хорошо. Купопероєда, і поп'ють, не вред.
Ну вони самі п'ють, ну це ж яд взагалі. Треба трошки боятися.
Ні-ні, купорос рекомендують, правильно вони.
Чуть-чуть, да.
Я знаю, але треба.
А що то за дирижаблі?
Та й
Похожий на березнеговатих. Сиворяби якось.
Да це Михайло Васильович мені подарував, там кров є березнегуватовський, <laughs> да, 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 да.
<laughs> Ви бачите, що я хоч не такий тупий.
Да, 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 да. Ні, ви.
<laughs>
Ясно.
Оце ваша масть. Отакі.
Да, тільки білохвоста.
Ну я поняв, ну такі лузані, да?
Да, такі люблю я, да.
Я поняв, поняв, поняв.
Полюбляю, полюбляю, да. Полюбляю таке, да.
А так там молодіж, тут на сьогодні мало. Було, звісно, тут 15 пар. То таке,
Угу.
Ні, Петро,
я вибраковував.
Так, добренько.
я вам що хотів сказати.
Все, дивіться, там говоріть, а я тут уже все бачив. Вони там свої секрети. Вони близькі по духу, ці два любителі. Мене в свою компанію вони не беруть. У них свої там погляди.
Це не бачу,
Хай діляться секретами.
я їм пару лишу. Вони що такі, як не це, що як ганджаки, а такий голуб.
Да, синірябий голуб такий, точно що похожий трошки на березнеговацьких.
Я вам скажу, і в этого не бачив.
Так.
Я не бачив його.
Ну що, все. Мабуть, на цьому наша сьогоднішня суботня екскурсія закінчиться. Так що, хто додивився до кінця, то ви витримані люди. Вас хватило терпіння. Дякую вам. Якщо було цікаво, то я радий. Якщо в репортажах щось не цікаво, то ви перегортайте його, перекручуйте, тому що всі ми різні, погляди різні, думки різні. Комусь цікаво, комусь не цікаво. Да, ми їхали, вітер був добрий такий, я вам скажу. А це приїхали, то вже ж, зараз скажу, яка, вже 6-та година. То вітер трошечки, та не трошечки, а відчутно вже знизився. Через те надіялися, що голуби піднімуться, але вітру немає такого, як для них, то польоту вже й не побачимо. Так що... О, жовтенькі, які гарненькі, а, Слава Петрович? А. Гарнесенькі такі. Ано. Оце голубята. Тому що вони легенькі такі, а ще може зараз і підірвати. Дивіться, бачите? Дивіться. Ще може і підірвати зараз.
Бачили? А, обговорюють. Обговорюють. Ну, це частинка нашого життя. Поговорити, подискутувати. Ні туди, ні сюди. Впала. Легенька голубочка, легенька, легенька. Так, добре, ну що. Всім пока, всім миру. Всім пока, всім миру.